Відновлені у Харкові Т-80 невдовзі з'являться на передовій. Фахівці бронетанкового заводу модернізували корпуси та башти, а також оснастили танки динамічним захистом типу «Контакт», що забезпечить порятунок від протитанкових засобів.
Был проведен почти капитальный ремонт, то есть были заменены все резинотехнические изделия, были сняты, заменены двигателя, были сняты, помыты баки, были заменены электроузлы на этом танке. И сегодня мы видим результат того, что работали с апреля месяца.
Вперше до перевірки були залучені екіпажі, які надалі експлуатуватимуть оновлену техніку. Тож оцінити якість ремонту та висловити свої побажання військовослужбовці мали можливість безпосередньо на заводі.
Я вам скажу чесно, я на цій машині вже їхав, то машина непогана, вона повністю перебрана. Мотор працює, все працює, тремплекса працює, все повністю робить. Велике спасибо за таку техніку, що вони так її зробили хорошо.
Також на базі заводу танкісти проходять стажування, під час якого робітники підприємства допомагають їм удосконалити теоретичні та практичні знання з експлуатації бойових машин. Юрій Стоянський, Віталій Саранцев, Час Че.